Кінець року – це завжди період, коли ми підводимо підсумки. І хотілося б зауважити і заакцентувати на тому, що підсумки не завжди, на жаль, позитивні. Надзвичайно сумно, коли, проводячи періодичні огляди діток початкових класів, з року в рік констатуєш неприємний факт: частота діток і кількість діток, в яких погіршується зір вже в першому, другому класі школи, з роком збільшується і збільшується. Якщо 3-4 роки тому ми констатували збільшення кількості дітей з погіршеним зором в старшокласників після 7, 8 і особливо 9, 10, 11 класів, то сьогодні вже початкова школа до 4 класу дає нам вкрай негативну статистику. Перш за все, до школи йдуть шестирічні дітки, які функціонально, фізично не готові до тих навантажень, які на них чекають, і не лише зорових навантажень. Висидіти урок, втримати ручку, вичитати в букварику. Це навантаження на дрібненькі м'язи, це навантаження на центральну нервову систему, яка поки що більш прилаштована до того, щоб стрибати і бігати. І навіть не говорячи як офтальмолог, а в цілому оглядаючи дитину 6-7 років, батьки якої звернулися з скаргами на знижений зір, ми бачимо, як правило, роздратовану дитину. Якщо починаєш батьків запитувати, яка ж ця дитинка вдома, чи не стала вона більш емоційна, можливо, не така врівноважена, дійсно так. Паралельно починаєш розбиратися в ситуації, яка існує поряд, а з хребтом, а як сидить, а виявляється ще й сколіоз, а тут ще й плоскостопість, а виявляється і в стоматологів багато роботи, ще й карієс знайшовся. Тому, звичайно, і перший, і другий, і подальших два класи, вони лише усугубляють проблему зорових та фізичних навантажень. І якщо батьки вчасно не помічають цих мінімальних якихось відхилень, то, на жаль, вже звертаються до нас своїми дітками з розвиненими захворюваннями. Хочу наголосити на тому, що найпоширенішою причиною зниження гостроти зору у діток, взагалі в школярів, це є розвиток набутої, або як її ще називають, шкільної короткозорості. Зверну увагу на те, що в механізмі розвитку і в причинах, можливо, розвитку, звісно, важливу роль відіграє генетичний фактор, наявність короткозорості в батьків чи в родині, але не останнє місце займає факт фізичного розвитку дитини та зорового навантаження. Перш за все, зі своєї сторони, як лікаря-офтальмолога, хочу наголосити і звернутися до батьків. Будь ласка, Приділіть максимум уваги тому, за яким столом, при якому освітленні, з якою спинкою, з як нахиленою головою сидить ваша дитина і скільки часу вона проводить при цьому, читаючи, пишучи, малюючи, можливо, щось складаючи дрібненьке чи вишиваючи бісером. Тобто будь-яка робота на близькій відстані, сюди ж відносимо і комп'ютер, і мобільний телефон, і телевізор – це є навантаження для очка, це те, що втомлює око, і воно не може бути неконтрольованим, воно повинно мати певні часові рамки. При роботі на близькій відстані в очку відбувається скорочення внутрішнього очного м'яза, за рахунок чого змінюється форма внутрішньоочної лінзи, кришталика. Це веде до того, що навіть той предмет, який знаходиться близько, ми бачимо однаково чітко, як і те дерево, яке знаходиться далеко. Але коли дитина тривалий час перебуває в стані зорового навантаження, і це щодня, з дня на день, з місяця в місяць і з року в рік, не виключено, що за умов ще наявних паралельно якихось супутніх факторів, які обтяжують той чи інший стан здоров'я дитини, напруга внутрішньоочного м'яза і випукла форма лінзочки стабілізується, власне, на такому рівні. Фактично дитина, яка тривало перебувала в стані зорового навантаження, навіть дивлячись потім вдаль, ось таким чином фокусує зображення на очне дно, де повинен бути в нормі чіткий фокус, в нас розмитий фокус чіткого бачення не співпадає з тією ділянкою очного дна, яка відповідає за чітке бачення. Власне, дякуючи, в лапках, звісно, дякуючи ось такій оптичній системі, дитина стала короткозорою. Але значну роль в розвитку короткозорості, чи її, точніше, попередженню, власне, відіграють батьки, як люди, які відповідають за здоров'я своєї дитини. Тому хочу наголосити на тому, що правильне харчування абсолютно збалансоване в плані і м'яско, і кашка, і овочі, і фрукти повинні бути присутні в кожної дитини, поки вона росте і розвивається. Наступне. Тривалість зорових навантажень для діток дошкільного віку 4-5 років. А зорові навантаження, так як ми говорили, все те, що для близу, це не довше 15-20 хвилин, максимум це 30-хвилинний мультфільм, якісний продукт, який дитина дивиться на відстані 3-5 метрів від телевізора і не частіше, як двічі на день. В цілому за тиждень дитина може переглянути в межах 6-8 годин телевізора сумарно, не більше. Для діток початкової школи, перші-четверті класи, до 30 хвилин тривалість зорового навантаження і щонайменше 15 хвилин перерви. Відразу піду далі по школі, середня школа, приблизно урок перерва, 45 хвилин навантаження, 15 хвилин перерва. І діти старших класів, кожна година роботи на близькій відстані для них повинна чергуватися з 10-хвилинною перервою. Також хочу наголосити на правильності освітлення робочого місця. Обов'язково настольна лампа, яка освітлює робоче місце дитини. На робочій поверхні на столі в дитини не повинно бути лишніх предметів, які створюють тіні, або ж речей, які створюють бліки, що теж навантажує додатково зоровий апарат дитини і відволікає, крім того всього, ще від виконання домашніх завдань чи роботи, яку дитина робить. Осанка. Однозначно хороше кровопостачання, рівнесенька спинка. Це не тільки правильний і вчасний, своєчасний ріст і розвиток дитини, це її розумові здібності, її здатність запам'ятовувань, її менша втомлюваність і однозначно її краща гострота зору. Також хотілося б звернути увагу батьків на те, що дитина повинна проводити на свіжому повітрі щонайменше 1,5-2 годинки, ідучи зі школи додому, а також прогулюватись ввечері, наскільки це можливо вже батькам. Старайтеся трошечки активізувати робочий день ваших дітей і не лише зорові навантаження або відвідування таких додаткових секцій і гуртків, які пов'язані з сидінням і таким одноманітним положенням тіла, а все ж таки спортивні секції. Чудовим є плавання. Не всі, можливо, вдаються до футболу чи баскетболу, до боксу чи боротьби, а от плавати можуть і потрібно навіть навчити будь-яку дитину для здоров'я, для її фізичного розвитку. Це немаловажне значення має, а для зору в тому числі. Окремо хочу сказати батькам про організацію профілактичних заходів стосовно застудних захворювань, можливо, попередження загострення якихось хронічних захворювань, оскільки всі ці хвороби, можливо, далеко розташовані органи по відношенню до ока, але повірте, дитячий організм чи дорослий, до речі, це єдине ціле. І де б не була проблема, в цілому вона ослабить дитинку. І однозначно, якщо ми дамо в цей період зорове навантаження, це може негативно відбитись і на гостроті зору.
Наголошую ще раз, дорогі батьки, як тільки ви помічаєте найменшу скаргу, що ваша дитина примружилась, коли дивилась телевізор, що ваша дитина сказала вам, що їй погано десь видно, що ваша дитина переписала з дошки неправильно і зробила помилку на контрольній роботі, мало того, що не бачила, так ще й психологічний свого роду фактор і стрес для дитини, все ж таки погана оцінка. Сумуйте ці всі речі, аналізуйте і не зволікайте з тим, щоб прийти до лікаря. Не завжди час лікує. Інколи потрібно випередити час і не дозволити хворобі розвинутися. Думаю, саме ваша пильність буде першою профілактикою і тим ясним промінчиком в цьому щорічному погіршенні зору наших дітей. Дякую.